Пастка. Мало хто з містян пам'ятав, до чого і про що посеред міста стоїть отой іржавий стовп, на верхівці якого причепили відлитого з заліза хижого птаха. Стовп стояв не відразу беручись до неба з землі. Він був вмурованим у гранітний квадрат. На одній із сторін того квадрату барельєфом застиг уроборос – змій, який пожирає сам себе, беручи до пащі свого хвоста. Сам гранітний прямокутник притис до землі утикану гарматками піраміду. А вже вона була обнесена важчезним ланцюгом, закріпленим на невисоких кам'яних стовпчиках. Навколо усього цього пищав, гавкав і дудів барвистий натовп містян. Сьогодні був празничний день, і люди йшли до центрального парку, де стояла ця іржава химера. Але коли ми мріємо, ми живемо надією, що мрія здійсниться, посміхаючись, говорила жінка. Чоловік слухав. Чоловік слухав жінку і дивився на залізного птаха на іржавому стовпі. Птах був розфарбований у кольори веселки. Чоловік посміхнувся. Він ще не знав, а може вже не знав, забув, що у сьогодні то не райдуга, то не місточок між землею і небом, а символ. Прапор ЛГБТ. Потім чоловік почав роздивлятися уробороса, наче шукав у лускатому тілі змія відповідь, для чого він тут, для кого. Спогад, раптом сказав чоловік. Спогад і є мрія. Мрія, яку ми знаємо у післясмаках і передчуттях. Це мрія справжня. Мрія вигадка, та мрія, про яку говориш ти. Чоловік уважно подивився на жінку. Це мрія, зіткана з багатьох наших спогадів і забутостей.
Коли ти віриш у щось і мрієш про те, ти говориш, що так і станеться, бо ти дуже того хочеш. А хочеш ти того, до чого вже торкалася спогадом, і чого хотіла б ще раз, але з іншим, по-іншому і з іншою собою. Але ще раз. Чоловік засміявся, засміялася жінка. Вона нічогісінько не зрозуміла зі сказаного чоловіком, але вона придумала, що він поділяє її віру і мрію. І їй від того стало добре. Вона жила спогадом про того, хто знав її, знав її такою, якою вона хотіла би, щоб її знали, і вона знала його таким, яким би хотіла би знати його. Там, у спогаді, і тут, у мрії, була лише вона, а його не було. І їй ніхто не заважав бути. Залізний птах на іржавому стовпі, розфарбований у кольори веселки, губився в небесній блакиті, яка розчиняла барвисту і галасливу юрбу висотою, полишаючи шум на дні міста. Містяни знали себе в забутостях вічності, утримували себе у відвертостях миті, в першопричинах страхів і віри, віри у те, що віра врятує зневіреного від пастки спогаду, навчить жити мрією. Уроборос їв себе з хвоста.